Так, я зараз вийшла з Барні на прогулянку. Боже, яка погода. Я кайфую. Ходи. Так, а тепер я хочу з вами просто поділитися своєю проблемою. Я вже другу ніч не можу нормально заснути, і я використовую ось такий мелатонін спрей, який, звісно, деколи допомагає, деколи не дуже. Знаєте що? Ще я вчора не спала до пів першої ночі, а просто читала ось цю книжку «Якби він був зі мною» Лора Новлін. Я, я в шоці. Ця книжка, ну вона просто, вона так тримає тебе, так хочеться вже до кінця її дочитати. Дуже цікава, дуже легко читається, тому прям, не знаю, я рекомендую. Ще мені вчора подружка написала, що є друга частина, але другу частину я, напевне, не буду купувати, я скачаю в Телеграмі. Напишіть, будь ласка, чи читаєте ви книжку з Телеграму? Бо що в мене на голові сьогодні? А ще мені прийшла пошта з Китаю, з Аліекспресу, тому я хочу зараз з вами зробити такий міні- unpacking. Так, я вже повним ходом готуюся до свого тріпу. Ну що? Так, чекайте, я хочу якось красиво зняти. Стоп. Ось так виглядає чорний. Він просто ідеальний, він шикарний. Це прям мій фаворит, напевно. Його буду, його залишаю сто процентів. Так, я їду на дев'ять днів, я їду туди, де я буду займатися дуже багато йогою, тому мені треба різні костюми. Він мені дуже подобається, дуже подобається колір, дуже подобається, як він гарно стягує фігуру. Це прям десять з десяти. Так виглядає от перший комбінезон. Чесно, мені не подобається цей колір. Він занадто сильно яскравий. Я думала, він буде такий ніжно-голубий, але він не моє. Ну, ви поняли, з такою спинкою. А знаєте що, якість, типу, він такий дуже гарний. Якість приємна. Тому я його буду повертати. Не подобається.
І так, мій молодший брат заблокував свій айфон одинадцятий. Не знаю, він забув якось пароль. Та й таке. І тому ми зараз їдемо купляти йому новий. Купили ми тринадцятку. Ось такий дуже красивий синій колір. Я думаю, він буде дуже сильно радий. Я зробила собі ось такий лаваш з сиром. Бум. Коротше, виглядаю я ужасно. Знаєте чого? Бо я спала сьогодні десь чотири години. Заснула я в першій, тому що я читала книжку до першої. До речі, дочитала до кінця. Потім ще двадцять хвилин ревіла, тому що книжка дуже сумна. Точніше, кінець виявився дуже такий сумним. І прокинулася щось, і точніше, точніше мене розбудили, тому що я думала, що я йду на восьму годину на роботу, як завжди. Але виявилось, в мене ранішня зміна, і мене не попередили. Тому мене розбудили, і я пошурувала, тупо зібралася за десять хвилин і пошурувала на роботу. По мене приїхала, я поїхала. Та й таке. І зараз вже п'ята година вечора, і думаю, щоб в хаті не сидіти, трохи провітритися, зайнятися спортом, йду в спортзал, їду точніше. Бо десять днів в хаті я сиділа, і я думаю, вже все, стане, буде того добра. Хоча я дуже гарно <laughs> провела час. Ну як гарно, типу, знаєте, це був маленький ретрит. Просто сидіти в хаті, нічого не робити. Ну, я хворіла, звісно, але сам факт, що я просто була в хаті, це, не знаю, багато <laughs> вартує. Все, я вирушаю, народ. Блін, мене погано видно, я думала, що мене буде класно видно, але, на жаль, ні. Тому так, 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 забула прищепнутися. На дворі холодно. Капець холодно. Мені їхати хвилин п'ять, але я хочу йти пішки. А пішки йти хвилин п'ятнадцять. З ручника. Так, дивимося по сторонах, що там. Ніби нічого. Окей. Так, все, в мене такий лук.
Так, я хочу зараз зробити укладку на Dyson, точніше намагаюся, подивимося, що з цього вийде. Ви знали, в Німеччині, я не знаю, вибрати хату з нормальною ванною кімнатою. Це прям ще то випробування. Що це? До речі, використовую ось такий засіб. Коротше, ось так я виглядаю. Такі взяла сережки гарні. І що, будемо виїжджати, тому що на восьму годину у нас концерт. Я надіюся, ці локони хоч би трохи протримаються. Робимо ставки. Я, звичайно, дуже сильно радію, що ми їдемо на концерт, але знаєте що, один мінус – це те, що я прийшла після роботи в третій годині. Я працювала з шостої ранку. У мене була ранішня зміна. Я почуваюся такою втомленою. Я ще прийняла душ, зробила якусь там мінімальну укладку. Але я просто, я вже пила три кави. Я надіюся, що ми зараз приїдемо, що в мене відкриється якесь друге дихання. Чесно, це дуже класне відчуття, коли ти виконуєш свою мрію. Зараз через дві години я розумію, що я буду сидіти просто на живому концерті і бачити Людовіка Айнауді і слухати його композиції. Мені здається, це просто кайф. Я не вірю. Ще, звичайно, туди добратися. Так, Рома, ділися враженнями. Через дві години.
Поки що вони дуже змішані.
Ти не віриш.
Тобто, да, я не вірю. Я, я, я взагалі не знаю. Цей дядько дуже-дуже крутий для мене. І, типу, я не знаю. Я не знаю, я хочу його побачити, але таке, знаєш, змішане відчуття.
Я теж. Ну ладно, я, я думаю, ми повіримо, коли ми вже будемо там.
Блін, та там перша, перша пісенька десь буде.
Коли він вийде.
У-у-у, самий початок це просто імба. Я впевнений. Guys, guys, guys.
А нам гарної дороги.
Щастя. Е, всім розказуй.
Коротше. Коротше, ми вже приїхали. Дві пари ключів машини. Машина захлопнулася.
Білети в машині, телефон в машині.
Білети в машині, тому все в машині.
Я ще такої хуйні не бачив.
Я не знаю, чи нам...
Я ще такої хуйні не бачив.
А, бля, Роман, я за мене зараз буде стрес.
Перший раз в житті, а в мене ні? <laughs>
Просто машина захлопнулась. Що робити?
Любі друзі, дорога родина, зараз щоб попасти... Що?
Я не маю що вам сказати, я просто в шоці. Сижу на заправці, чекаю.
Класно, все, тепер ми відкрили машину. А, бляха. Ви ще такого не бачили контент. Просто в мене немає слів. Коротше, як ви розумієте, настрою у мене вже взагалі не було. Після такої ситуації, що з нами сталося, це треш. Ну що, гляньте, як ми їхали просто. Людовіко Айнауді. Так, ми приїхали якраз за десять восьма. Тут скільки народу, що просто. Ну, це так дивно, типу, ми пройшли охорону і нас забрали корк.
Тепер я мушу ходити без корка.
Це якось дивно.
Ну да.
Напишіть в коментарях, чому, як ви думаєте. Коротше, ми шукаємо. Там все так класно. А нам треба опуститися на нас, ми не знаємо як. Ура! Ми знайшли наше місце, ми сіли. Я не вірю своїм очам. Вже п'ять по восьмій. Ще нічого немає, ми чекаємо. Все, тепер я сижу довольна. Але скільки ми стресу пережили.
Через скільки преград, скільки в нас всього тут вийшло з тою машиною, але ми тут нарешті.
Ідіть до своєї мрії. Через всі негаразди.
Просто неймовірно. До речі, були дуже сильні корки на дорогах після цього концерту. Так, я вже відпрацювала половину дня, ще буквально три години. І що я вам хочу сказати, вже ми вчора приїхали десь в дванадцятій годині. І заснула я в першій, поки то сьо. Я під таким враженням була, що просто, типу, я всім <laughs> рекомендую ходити на концерти. Це дуже класне відчуття, я вам серйозно кажу. Я сиділа отака з відкритим ротом просто і слухала його. І я навіть знімати не хотіла. І розумієте, там стадіон великий, двадцять тисяч людей було. І просто там навіть ніхто не говорив, всі просто сиділи, мовчали і слухали. Це було дуже сильно. У мене, я не знаю, цілих дві години, чи навіть дві з половиною йшов концерт, бо він ще потім грав дві а, пісні, типу композиції на біс. Він, типу, вже йде, вже люди порозходилися, і потім він знову починає грати. І це було дуже сильно. Так, хочу трохи проаналізувати ту ситуацію, яка сталася вчора з машиною, що ми затупили, забули ключі. Я думаю, це сталося все не просто так, тому що ми коли їхали, ми їхали вже від нашого міста двадцять кілометрів, і сталася аварія. Ми побачили, що сталася аварія, приїхала поліція, швидка, а машина перевернулася. І я так думаю, що, можливо, типу, це все не просто так сталося. Можливо, типу, нас а, янгол оберіг, я не знаю. Ну, я думаю, що це не просто так. Знаєте, типу, цей, а, коли ти спішишся, наприклад, кудись, і там ти спізнюєшся ще й на автобус. А типу, а не просто так ти спізнився, бо, наприклад, там була аварія або ще щось. Я думаю, що та, це нас берегло. Приїхали ми на концерт за десять хвилин восьмої, але він, звичайно, почався десь трохи пізніше, двадцять по, чи навіть п'ятнадцять по, так що все нормально, ми встигли. То, що та сумно, що ми розбили вікно, але я думаю, що скло можна купити, не біда. Головне, що все добре з нами. Так що та, бережіть себе і все буде добре. Я дуже сильно люблю починати ранок з пілатесу, але спочатку я снідаю, потім я читаю книжку, і аж тоді в мене йде пілатес, тому що на голодний шлунок я не можу нічого робити.
І я вважаю, що пілатес – це ідеальне тренування для тих, хто хоче зміцнити м'язи без зайвого навантаження, тому що після занять я відчуваю тіло легшим, а мене перестає боліти спина. Мені подобається, що вправи не виснажують, але дають відчутний ефект. І особливо круто, що покращується постава і зникає скутість у тілі. І ще один плюс – це пілатес допомагає зняти стрес і розслабитися. Сьогодні я робила вправи з м'ячиком. Ось мій реквізит. І це, не знаю, це якийсь новий досвід, тому що всі вправи були нові для мене. Робила я по Ютубі з Сніжаною. Я думаю, ви всі вже її знаєте, тому що вона прямо в Україні, мені здається, найкраще викладає пілатес. Боже, подивіться на цього пса. А так він <clears throat> не встигла. Він, коротше, весь час просто... Барні – це той собака, коли я лише розстеляю каремат, він зразу йде, сідає на нього, тягнеться і починається. Барні! Але ти красивий, ти такий красивий. Так, ти красивий? Боже, таке моє чудо. Так, народ, хочу ще вам зробити на ніч unpacking посилочок, які мені прийшли з Аліекспресу та Шейну, здається, там. То поїхали. Починаємо. Це, коротше, це, боже, резинки з шовку для волосся. Точніше, одна резинка. Це красиво. Така молода. Клас. Їх, їдемо. Що це таке? А, це плаття. Типу воно виглядає в камері дуже жовте, але насправді воно таке buttermilk. З нею можна придумати. Вона приємна на дотик, така класна. До речі, досить велика. Ось така. Можна навіть собі зробити топ. І last one. Це, напевне, купальник. Так. Ось такий купальничок.